Росія готова воювати стільки, скільки потрібно. Нагадали про війну зі Швецією, яка у вісімнадцятому столітті тривала двадцять один рік. Це все заявив оцей призначений голова російської делегації Володимир Мединський у Стамбулі після переговорів. О, не буду сама думати, гадати, будемо говорити і про європейські вибори, і про ці переговори також зачепимо. Запрошую до етеру Маріанну Присяжнюк, політичну аналітикину фонду «Демократичні ініціативи», координаторку проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія. Пані Маріанно, мої шанування вам.
Доброго дня.
Давайте з вами з цих інсайдів почнемо. Я думаю, ви так само, хоча у вас в посаді, так би мовити, зазначено три країни, але ви завжди аналізуєте усю геополітичну ситуацію світу. Переговори у Стамбулі сьогодні завершилися, чергові. Ну і заява російської сторони. Вони дуже, дуже самовпевнені вийшли. Як завжди, останнє слово за ними нібито, поки всі пройшли брифінги інших сторін, потім вони виходять на авансцену і починають грати свою роль. Ну тут уже явно погрожують в чергове, кажуть, воювати готові. Ну, в принципі, те, що ми і здогадувались. Як ви оцінюєте оце, а, оці слова?
Я думаю, що жодним словам Росії, жодні слова представників російської делегації і російських політиків не варті довіри, але до них треба серйозно ставитися. І якщо Росія вже намагається інформаційними ресурсами, інформаційними важелями виставити цей контакт таким чином, щоб він асоціювався із переговорами у перші місяці повномасштабного вторгнення, ну то треба розширювати рамку і виставляти це таким чином, щоб це були продовження російсько-українських переговорів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І, зокрема, користуючись нагодою, я писала про це дуже таку велику статтю для тексти точка орг, як ці переговори проходили понад сто років назад у будинку вчителя, який Росія е, роз-, побомбила трошки е, півтора року назад, якщо не помиляюсь, саме там проходили україно-російські переговори е, за кілька місяців до того, як більшовики добили Українську Народну Республіку.
О.
Тому протікання переговорів і сам факт дипломатичних контактів, вони абсолютно не свідчать ні про, ні про що, ні про якусь мотивацію, яка, можливо, може стояти з боку Російської Федерації у контексті можливих дій чи зупинки дій.
Угу.
І це, знаєте, як слова і дії у них не пов'язані між собою, так само, як і, так само і дипломатія, і військові, військові дії не пов'язані так само <laughs> між собою. Тобто дипломатія, вона може продовжуватися, втілюватися у певних контактах, але це зовсім не означає, що Росія буде дотримуватися режиму припинення вогню, якщо е, до цього дійде, звісно.
Угу.
Перейдемо від одних переговорів від війни і до інших впливів Росії. Тому що, ну, тут ми бачимо, як вони в Україні діють військовим шляхом, і ПСО так само. І Європу вони ж так само тримають в своїх інформаційних і псошних руках, і виборчих, і вони всюди, як спрут, пролазять, і, в принципі, їхні сліди вже познаходили розвідки, зокрема, Румунії. Польща вже стурбована, а Румунія і Польща цієї неділі матимуть вибори, виборчий процес. І от, власне, давайте з Румунії розпочнемо. Чи є нам, Україні, українцям, чого боятися, якщо от, власне, цей Джордже Сіміон, якому кажуть, що проросійського Джорджеску електорат до нього перейде, і оцей відвертий проросійський з такими нахилами, висловами, якщо він стане президентом, що для нас, для України, які є перестороги і чим буде не окей?
Наша ризик головний для України полягає, полягає в тому, що наш сусід, на яку, який довів, що ми можемо на нього покладатися, тобто держава Румунія, застрягне у політичній кризі, це, це щонайменше. Рішення по Україні можуть е, певним чином е, відходити на задній план, на останній план, скажімо так, інтерес до України падатиме, деякі рішення можуть навіть саботуватися, враховуючи риторику е, Сіміона у разі, якщо він стане президентом. Але, звісно, того, що він озвучує, цього не може бути, цього не треба боятися, і це навіть не варте уваги. Ну, я так перелічу для червоного слівця його заяви про Петріот, його заяви про компенсацію допомоги. Звісно, так діловий і політичний світ не влаштовує, що хтось новий приходить і якісь е, угоди переглядаються.
Угу.
Навіть гуманітарна допомога, вона надається відповідно до певних домовленостей, зафіксованих на бумазі, зафіксованих в меморандумах, і з кожним новим президентом жодні меморандуми не переглядаються. Тому цей популізм, він абсолютно не вартий уваги, і я закликаю не роздмухувати емоції навколо цього, але, власне, вже бачимо негативний ефект від цієї деструктивної ситуації, яка складається навколо виборів, які, безумовно, надто затягнулися ще з минулого року, тому що, по суті, це друга спроба провести президентські вибори, і країна не винурює із передвиборчої кампанії.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми маємо коаліцію охочих, ми маємо певні дуже важливі зустрічі в Європі, ми не бачимо там Румунію.
Угу.
І навіть після Мюнхену, коли е, перші такі е, заяви е, реально е, стривожили Джей Ді Венса, я маю на увазі, стривожили е, європейських партнерів, і відразу наступного ж дня від, почали відбуватися консультації в Парижі, дуже важливі зустрічі у різних форматах.
Угу.
Е, посилилася як активність Великобританії по різних треках. Ми не бачили там Румунії. І все це, все це те, що буде лише поглиблюватись, що буде закручуватися.
Угу.
Тож, в першу чергу втрачає сама Румунія. Навіть Якщо Джорджу Сіміону вдається зманіпулювати великою кількістю людей такими тезами про суверенізм, різними тезами про відновлення певних позицій, насправді Румунія лише втрачає ці позиції. Дуже і дуже, це дуже шкода, тому що Румунія всі ці роки, які принаймні триває російська агресія проти України, повномасштабна, вона проявила себе дуже, показувала себе дуже порядно і дуже надійно. І завжди вони, завжди політичний клас Румунії, залишимо певні внутрішні перипетії румунським виборцям, але у контексті політики до України ніколи український фактор не ставав донині, принаймні, таким, такою темою, якою маніпулювали політики задля приходу до влади. Ну і от ультраправі сили, опираючись на певну російську підтримку, звісно, перевернули цю, цей порядок денний і, на жаль, поки від цього втрачає Румунія.
До речі, сьогодні ще з'явилася новина, що в Є С пильно стежать за діяльністю TikTok, ну, зокрема, за рекламною базою даних TikTok, на кого, на кого проєктована реклама, на е, персоналізована, хто фінансує і так далі, так далі, так далі. Ми пам'ятаємо, що, власне, Джорджеску Калін, той, який несподівано фактично виграв, і, зокрема, завдяки і соціальним мережам, і TikTok, і знайшли російський слід. Після того нібито в Євросоюзі зашевелилися, зарухалися, стурбувалися, зворохобилися, можливо, так найкраще слово, власне, щодо Тіктоку, соціальних мереж і впливу, як насправді все може бути. Нині вже підхоплюється стурбованість і щодо штучного інтелекту, де так само можна розмістити у соціальних мережах і таким чином м- просунути свого кандидата, і таким чином, або, можливо, навіть і не існуючих, ну, тобто там вже були деякі різні сценарії. Ось тут оця діяльність за соціальними мережами, зокрема за Тіктоком, наскільки ви, знаючи цей контекст, і бачите, наскільки зрозуміли небезпеку і загрозу а, цих соціальних мереж?
Ну, власне, тут треба відштовхуватися від того, яку проблему ми хочемо вирішити. Тому що аналітика по соціальним мережам, по тому самому TikTok, вона нам дає розуміння, який контекст, контент, яка аудиторія споживає, яким контентом ми можемо, які, яким контентом ми можемо заманити ту чи, від, від, ту чи іншу вікову групу, демографічну групу до того, щоб вони були нашими прихильниками, щоб розмовляти з ними на їхній мові, щоб розповсюджувати на них меседжі, для, які для них прийнятні. Тобто це все історія про сегментацію. Е, Якщо ми говоримо про якісь ризики, то, ну, власне, а де наш статус-кво? Ну, мабуть, збереження якогось демократичного устрою. І я думаю, що якщо виходити з цієї позиції, то сам TikTok не є не є, очевидно, першопричиною того, що відбувається в політичному контексті навколо виборів.
Угу.
А те, що те, те, що ми маємо дуже радикалізованих, радикалізований контекст, налаштованих, налаштовані одні політичні кола проти інших політичних кіл, і це все радикулі, радикуль, радикалізує настрої, перепрошую, і налаштовує одну групу людей проти іншої групи людей.
Угу. Угу.
Це все психологічні афекти, які роздмухують цю проблему. Тож, власне, я думаю, що проблема не в самому Тіктоці.
Угу.
Тікток – це ті речі, яким це все несеться. Якщо це все специфікувати до Румунії, де в неділю відбудуться вибори, то, наприклад, той самий Джордже Сіміон, який називає себе послідовником, ну як послідовником Джорджеску у контексті того, що його політична сила і коаліція правих партій підтримали Джорджеску, і після того, як його не допустили до виборів, Сіміон начебто продовжив його справу.
Угу. Угу.
Ну, то дуже багато аналітиків, колег е, говорять, що е, за Сіміоном стої, стоїть е, група старих еліт, які, е, тобто не просто російський вплив, не просто е, ІПСО, як ви кажете, а реально група інтересів, які останні роки залишалися поза політичним контекстом, але зараз прагнуть певного реваншу.
Угу.
І, звісно, ці старі, старі кола, групи силовиків, групи колишніх посадовців, групи колишніх номенклатурщиків <laughs> часів Чаушеску. До речі, ми знаходили навіть кілька таких, не одного такого в списках партійних, коли були місцеві вибори, коли були парламентські вибори.
О. Угу.
І це все є в моїх статтях, я про це все писала, до речі.
Угу.
Тобто це всі це сили, які прагнуть реваншу. Тут TikTok не, ні до чого, а TikTok і соціальні мережі виступають інструментом, яким чином е, ці сили користуються можливостями для, знову ж таки, донесення своїх меседжів.
Це інструмент.
І питання в тому, чому люди на це ведуться і чому їм це цікаво. І якщо ми, звісно, говоримо про демократію як е, статус-кво нашої безпеки і ту систему, яку варто від чогось захищати.
Угу. Якщо брати Сіміона і, наприклад, ну це знову ж таки з тих версій, які лунають, але у вас фахову хотіла би від вас відповідь, так як ви вивчаєте досконаліше. А Сіміона, якщо у разі обрання, наприклад, його, кажуть, чи не буде це такий собі поплічник Угорщини і Орбана, які будуть разом там робити справи, разом там, наприклад, перешкоджати вступу України в Є С, там окремими треками з Молдовою і так далі, так далі, так далі. Чи можна про це говорити нині, чи взагалі це навіть, ну, не треба поєднувати і це більш такий м- перебільшення?
Ну, це справедливе, звісно, занепокоєння. Я думаю, що певні ситуативні союзи з угорцями можуть бути, але я абсолютно не вірю в те, що е, Сіміон і якийсь новий угорський лідер, тому що наступного року Угорщина, якщо я не помиляюсь, і сама матиме парламентські вибори.
Угу.
Uh-huh. Я не дуже вірю у а, таку дружбу глибоку навіть проти когось Угорщини і Румунії, тому що а, і ці дві країни, вони між самі між собою мають дуже глибокий історичний конфлікт, і а, Угорщина, яка постійно страждає від цього тріанонського, тріанонських фантомних болей і шукає свого посилення в Трансильванії, провокуючи сепаратистські настрої в Румунії.
Угу.
Це все, це все в Румунії, це все румунам дуже, звісно, не подобається. І на цьому тлі також дуже багато такого не, незадоволення одне одним у контексті двосторонніх відносин.
Угу.
І якщо я не помиляюсь, то а, навіть таких контакти двосторонні дуже-дуже зменшені. Не попри те, що між двома, між двома країнами укладене стратегічне партнерство, але, наприклад, Віктор Орбан, він приїжджає в Трансильванію, при цьому не здійснює візит в Бухарест, тобто приїжджає як, як до себе додому.
Угу.
І, звісно, це трошки тригерить і в Бухаресті політиків, і це все засуджується, це все викликає певне роздратування, ці його натяки на Велику Угорщину.
Угу.
Тобто дуже багато було таких скандалів, і я думаю, що українці це як ніхто розуміють.
Угу.
Але я б подивилась на цю проблему трохи з іншого ракурсу географічного, на те, чим займаються угорці в Республіці Молдова. Тобто присутність угорців там дуже, дуже потужна, скажімо так, і на рівні радників, і на рівні, на рівні фінансових установ, через які, до речі, які, до речі, толерує певні, певні фінансові процеси, пов'язані з Придністров'ям.
Угу.
Тобто угорці дуже, дуже в темі того, що відбувається в Республіці Молдова.
Угу. Угу.
І чим це загрожує? Це загрожує і румунам, і українцям, тому що, е, виходячи з тієї ситуації, що угорці грають е, на боці Росії, скажімо так, навіть будучи членом Є С, то це все може бути відпрацюванням певних сценаріїв для, для Росії в контексті України і для своїх власних, для, за, за, у, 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 за, за, як сказати, задоволені своїх тріанонських якихось фантазій у контексті Трансильванії, відпрацювання теж певних сценаріїв щодо, щодо Румунії.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це все дуже, дуже складні речі, і я особисто я не вірю у союз такий міцний між, навіть між правими силами Румунії і Угорщини, тому що двостороння, двосторонні відносини і історія дуже специфічна і дуже складна.
Угу.
Але Молдова може стати тим майданчиком, де Угорщина може нашкодити і нам, і румунам, і е, навіть попри те, що е, в Румунії потенційно можуть прийти до влади певні сили, які е, також антисистемні, як і антисистемна влада в Угорщині.
А от, до речі, цікавить також ваша думка з того, що так само спілкуючись з експертами про Європу, про те, що, наприклад, уже травму війни попроживали країни, там починаючи від Німеччини, до влади уже праві, ультраправі, є відверті ті, які суголосні з політикою, з висловами Гітлера навіть. Ну, тобто якісь такі речі, які, здавалося б, ще, ну, можливо, кілька десятків років тому неможливі, а, там схиляли голови, пам'ятали, хто що в Другій світовій війні, і в першій так само. Ну, друга, після другої там порядок сформувався, власне, той, в якому ми жили в останні десятиліття, але ж Росія це вправно зруйнувала. Так ось оце прихід до влади тих людей, які би ще і партії з такими думками, які би кілька десятків років тому би і не прийшли. Чому так? Світ хоче нового. Європа, давайте так, Європа хоче нового, Європа вже тягаря вини після війн вже не хоче нести. Чи чому? Чи це історія по спіралі йде? Де шукати можна логіку, не знаю, чи якийсь ключ до вирішення?
Я думаю, що це реванш старих еліт і їхня остання спроба повернутися до влади. Так само, як у вісімдесят дев'ятому році, ну, принаймні в Румунії, соціа...
Угу.
комуністи раптово за одну ніч стали соціал-демократами. Так само соціал-демократи можуть стати за одну ніч праворадикалами чи ультраправими. Тобто, ну, це така ще сира, сира гіпотеза.
Угу.
Але, звісно, по лінії, як відбуваються і перемовини по Україні, як відбуваються контакти між, між США і Росією, так відбуватиметься і оце перевзування окремих сил у Європі.
Угу. Угу.
Тобто це спроба повернутися до певних, певних позицій, які представники старої еліти займали в ті чи інші часи з використанням і новітніх цифрових можливостей, і з використанням, звісно, нових політичних трендів, тому що певним чином треба включатися в порядок денний, який нині актуальний, і тому, тому дуже важко зараз і навіть зрозуміти, хто, <laughs> хто, хто, кого підтримує Росія, хто є сам по собі сувереністом, хто є трампістом, і це виглядає так, що начебто все змішалося.
Угу. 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 Угу.
Насправді все дуже просто і дуже просто. Follow the money і е, розуміти, хто, хто навколо чого зосереджуються їхні нетворки, і це все дає відповідь.
Так.
Е, у нас лишається буквально чотири хвилини із вами, але вибори у Польщі. А ми розуміємо, наскільки це наш сильний партнер, сусід під час повномасштабної війни, особливо, а, наскільки важлива роль була і роль президента Польщі так само. Так, ми маємо а, волинську трагедію, ми маємо вже якісь там шляхи вирішення, кроки, уже якісь зрушення і хоча б більш-менш розуміння і прийняття, але все одно ще працювати багато. Тут, у політичному сенсі, а, роль президента Польщі, чому важлива, наскільки важлива для України і до чого готуватися?
Ну, я думаю, так само, як і у контексті Румунії, вибори в Польщі важливі, тому що це сусідня країна, яка є також хабом для наших потреб, особливо під час війни. І тут хочеться звернути увагу, що не так давно Джордж Сімьон відвідав Польщу, де підтримав кандидата від ПІС, і, звісно, ми всі бачили реакцію Дональда Туска.
Угу.
Очевидно, що тут ультраправі, ну, я більше дивлюся за тим, що відбувається в Румунії, але очевидно, що це є єдина архітектура, інфраструктура цих політичних партій, які намагаються підтримувати одне одного і проти певної, певного іншого, іншого демократичного кластеру політиків. Тут, власне, дуже важко судити, хто, хто є злом, хто є добром, скажімо так, попросту.
Угу.
І це все складно, особливо коли опускатися на місцевий контекст у кожну країну, але очевидно, що певне протистояння і по лінії Вашингтон-Брюссель є, і цим все, всім користується і Росія, і це все негативні наслідки має і для самих країн, і для України має бути відкладений ефект, особливо якщо до влади в цих країнах прийдуть ті сили, які гальмуватимуть прийняття рішень щодо надання допомоги, щодо транзиту, щодо певної економічної праці, тощо, тощо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, зараз це все формується і, ну, варто дочекатися другого туру, варто дочекатися фінальних результатів і вже тоді е, виходити із, е, формувати, принаймні, собі в уяві якийсь план дій і план оцінок.
Угу. Угу. Найсвіжіша інформація, і в нас ще хвилиночку, півтори, попрошу вас відповісти. Реакція європейських лідерів, власне, була італійської Мелоні, Польщі Туска, президента Франції, про те, що Росія проігнорувала вимоги США щодо припинення вогню, що Росія не виявила доброї волі, не мала наміру вести переговори. Ну і е, стало зрозуміло, хто насправді готовий зробити важливі кроки на шляху до миру, а хто навпаки явно не готовий до цього. Е, таке єднання європейських лідерів, такий сигнал Трампу, розмова вже з Трампом, про що може свідчити і що вона така дуже швидка і дуже екстрена?
Ну, очевидно, що рано чи пізно все завершиться перемовинами, але ну, те, з чого ми почали з вами нашу розмову, це не навіть якщо буде сформована ця рамка дипломатичної взаємодії про досягнення миру в Україні, умиротворення Росії, вона може тривати роками, і це абсолютно не означатиме, що війна в Україні припиниться, і навіть з точки зору територіальної цілісності України ще невідомо, який сценарій був би краще, тому що замороження війни також миру не несе, і ми це пам'ятаємо із нашого досвіду до двадцять другого року, що із зустрічі останньої, яка була у Парижі у дві тисячі дев'ятнадцятому році нормандської четвірки, де було узгоджене припинення вогню, але і президент Зеленський навіть погодився тоді відвести війська з двох ділянок, якщо не помиляюсь, і це все не привело до миру, це все привело врешті до повномасштабної агресії, і навіть можна далі піти в таких паралелях: Республіка Молдова, Придністров'я окупованих, ну хоча воно було визнане окупованим також після повномасштабного вторгнення, до цього воно на рівні, на міжнародному рівні офіційно не було такої декларації.
Угу.
Це,
десять секунд. Мушу вас перебити.
тому, тому дипломатичні переговори це абсолютно не дорівнює припинення війни і припинення вогню.
Угу. Я вам дуже дякую. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи», координаторка проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія. Говорили і про Європу, і про світовий порядок. Я вам дякую, що були з п'ятим. Лишайтеся о вісімнадцятій свіжий випуск новин. Дякую, що нам довіряєте.